Всім доброго дня з А Т Б. Зараз ми глянемо на ціни, чи щось помінялося з минулого тижня. Банани бачу так, як були. Мандарин сто гривень, апельсин дев'яносто за кілограм, ківі двадцять гривень за сто грам, авокадо вісімдесят гривень за дві штучки, яблука Golden подешевшили вісімдесят п'ять гривень, томати тепличні сімдесят гривень, капуста вісімнадцять гривень, огірки так, як були. Морква, картопля, бурак, всі ціни, які були минулого тижня, такі і лишилися. Цибуля також стара ціна. Перець салатний, до речі, дуже дешевий, гарна ціна акційна, тридцять гривень за кілограм. Це класна ціна. Перець солодкий, червоний, сто гривень за кілограм, також гарна ціна. Є з чого вибрати, гарний перчик. Кавун вісімнадцять гривень за кілограм. Решта ціни всі як були, можна сказати. Майонез акційна ціна двадцять гривень, виробник «Своя лінія». І гуляйполе салатний сорок два дев'яносто, велика пачка. Акційна ціна цього тижня на майолу шістдесят п'ять гривень. Є рафінована і нерафінована в одній ціні. Ціни на фрукти цього тижня. Бачимо персик дев'яносто п'ять гривень, нектарин сто гривень за кілограм. Ось такий вибір. Виноград кишмиш білий дванадцять шістдесят за сто грам. Хто любить пюрешки, акційна ціна дванадцять шістдесят, три види. По кондитерці гарна ціна на цукерки «Ромашка» «Своя лінія» п'ятнадцять гривень за кілограм. Також таке печенько є вісімдесят гривень, знижка тридцять два відсотки, два види. Моцарела сорок дев'ять гривень кулька, сири два види п'ятдесят вісім гривень. Ціна ціна. Ось такі цукерки, новинка, жувальні тофі, п'ятнадцять гривень за сто грам.
Купуй продукцію власних торгових марок.
І конті мус двадцять гривень, шістдесят копійок за сто грам і двадцять один вісімдесят конті «Золота лілія».
Понад вісімсот найменувань якісних товарів від провідних національних та світових виробників, які виготовлені на замовлення А Т Б за вигідними цінами. Ми ретельно підбираємо рецепти, що подобаються нам самим і в чому ми впевнені.
Також ми бачимо вафельки шістнадцять гривень, ціна за сто грам.
А Т Б.
Всім дякую за перегляд, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, вподобайки.
Зручно та економно.
До побачення!